Шановні, шановні фанати Мерседесу, у нас є в продажу така цешка сорок три. Максим теж фанат Мерседесу. Що по комплектації тут є, а люди з, допишуть, якщо щось тут нема. Але тут машина дуже жирна і тут є що у нас?
Адаптивний круїз, утримання в смузі, екстрена зупинка передом задом, підрулювання. Камера триста шістдесят, кругові парктроніки, автопарковка. Перфоровані великі гальма багатопоршньові. Найт-пакет штатний. Панорама з люком, чорний дах, сліпі зони, безключовий доступ.
Іонізація.
Е, іонізація, ароматизація, подача рем-, пасків безпеки, е, розширена шкіра, максимальні налаштування сидіння електроприводом з пам'яттю, підігрівом, вентиляцією.
Штатна.
Штатна ембієнт підсвітка на шістдесят чотири кольори, порожки з підсвіткою. Ну, сидіння з перфорованою шкірою, то зрозуміло. Адаптивний круїз, знову ж таки. Ось тут ця вся штука, проекція, регулювання жорсткості амортизаторів, регулювання вихлопу, тачпад сенсорний є. Ми ще, в принципі, не закінчили.
<laughs> Тільки почали.
Камери триста шістдесят я сказав. Ще оця штука. Ті люди, хто знають, ті знають, що в цешки взагалі в цьому формату електропривід зустрічається достатньо рідко.
Тобто це не фейкова кнопка.
Да, воно все працює. Музика Бурмістер, це мене сказав.
Тобто є все.
Датчики світла дощу, двозонний клімат, це якщо прям так сильно-сильно втручатись. Да.
Електростеклоподъемники, кстати.
<laughs>